Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І отримала, я хотіла зовсім інший розклад сьогодні робити, але м, в одному коментарі було такий допис. Подивіться, будь ласка, чи проголос, проголосить Зеленський жіночу мобілізацію в липні. Наслідки. Пані Іра Іра. Ну що ж, подивимося, тому що я спочатку знайшла, зараз я вам зачитаю, що в двадцять п'ятому році е, мобілізація все ж таки залишається добровільною, немає примусової для жінок, саме для жінок. Але планується в липні мобілізація жінок-медиків і, і, і жіночої статі загалом. Але законодавство передбачає послаблення для деяких категорій. Тобто для жінок-медиків. Так. Так, зміну у законах буде. Тобто, виходить так, що м- жінки, медикині, ось, але це все рівно не, не являється, що їх будуть примусово. Давайте так, спочатку а, в нас збір на двадцять восьму бригаду, здається. Ось, е, під цим відео буде закріплений коментар. І кому потрібна приватна консультація, якісь маєте питання, е, теж можете звертатися в інфобоксі або під цим відео теж буде закріплено. А ми йдемо дивитися. Давайте е, подивимося так, яка вірогідність, що найближчим часом, наприклад, двадцять п'ятого року, що будуть мобілізувати, ось як чоловіків мобілізують, так і жінок. Тобто тут медикиня, не медикиня, е, чи ще якийсь спеціаліст. В загальному, чи будуть, чи є така вірогідність, що цього року будуть мобілізувати жінок? Не випускати. Ось, давайте так. Не випускати, мобілізувати. Давайте це дивимося. Яка вірогідність? Скоріше за все, цього року ні. Але, ви бачите, оця карта говорить, тут іде вже коливання. Тобто, це питання вже розглядають. Влада це питання вже розглядає. Поки що це, скажімо так, якщо виходять якісь інсайти, то це вкиди. Все це поки що вкиди. Це якийсь проект, який вони трошечки бояться. Вони його, бачите, на паузу поклали. Вони його серйозно обговорювали. Це питання дійсно серйозно обговорювалося. Оця карта говорить про серйозність. Ось. Але поклали, бачите, в довгий ящик, скажімо так, поклали його.
Бачите, і тут то, теж сумніви в них ідуть, роздуми йдуть. Хочеться і колиться, отак я ще скажу. Ці дві карти говорять про це, що це серйозно розглядалося. А давайте зараз подивимося, яка вірогідність цього року ні. Бачите, цього року ні. Або давайте я трошечки вже розділю туди. Цього року, на наступний, двадцять шостого, і на подальші декілька років. Хто його знає? Бо виглядає так, що війна не закінчиться ні завтра, ні післязавтра. І війна не закінчиться цього року. Так, бачите, вже тут ідуть ускладнення. Тобто будуть, якщо, от давайте я так скажу, залишаться Зеленський, повірте мені, все ще може бути. Цього року, скоріше ні, наступний рік. Оця, взагалі-то, якщо карту брати, якщо на наступний рік, бачите, вона показує скоріше якесь свято, якусь перемогу. Скоріше за все, на наступний рік. Але ми не дивимося на це. І подальшому там все може якось, знаєте, дуже усугубитися. З цими двома картами, двадцять шостого ще ні. Якщо війна буде тривати довше, ніж двадцять шостий рік, так, будуть призивати і жінок. Так, як в Ізраїлі. От в мене прийшло перше, що як в Ізраїлі. Будуть. Але тільки якщо до наступного року, дивіться, не прийдуть дорослі до влади, а не оце шапіто. Ось. Тоді і або закінчиться війна. Але всі знають, що Зеленський не збирається закінчувати війну. І як я колись сказала, що він піде і на другий термін, ось він вже іде реальність, а у люди, де ви ті, що казали, ні, він піде тільки на перший. Ось. Ну, хейтерів багато. Ось, і кажіть мені, що розклади не збуваються, але це, знаєте, це таке. Я не веду статистику, мені вона не потрібна. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто, під, підбиваємо підсумки. Не будуть зараз, цього року, наступний рік. Наступний рік тут уже питання, або буде перемога, або будуть, е, як це називається, інший лідер. Тоді не будуть призивати. А ось довше, якщо затягнеться, то так. Ось якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за запитання. Бережіть себе, мої любі. Донатимо на З С У. І все буде Україна. На все добре.